Народився у нас такий котик е, з такими гарними нарощеними віями, е, з таким язичком. Постійно він всім показує язика, <laughs> підморгує.
Свій котомобіль демонструє водійка тачки Яна Тябут, дівчина-засновниця благодійної організації «Доброкіт», яка опікується безпритульними тваринами. Каже, таким чином прагне заохотити людей не купувати тварин, а забирати їх додому із притулків та вулиці.
Про доброкіт всі чули, але його не бачили. Ось сьогодні є нагода з ним познайомитися, побачити, дізнатися, що котики, вони ось такі затишні, вони обіймають. І я таким чином пропагандую всіх брати собі котів.
Свою водійську амуніцію дівчина також оформила у котячій тематиці. На шолом наклеїла вуха, а захисні рукавиці зробила у формі лапок. Цей автомобіль сподобався найбільше, розповідає містянка Катерина Мержва. Разом з родиною біля нього роблять світлини. Жінка каже, крутий спуск відвідують третій рік поспіль, але на цей, додає, чекала з нетерпінням.
Зараз такий час складний, і ось такі якісь веселі речі, ну вони людям трошки дають якийсь позитив в життя, бо зараз всюди якісь погані новини, а це, ну, це класно, це позитивно, і люди трохи відволікаються, тому мені здається, потрібно більше такого робити.
Водій міні-копії пожежного автомобіля Валентин Лютенко каже, цьогоріч серед усіх тачок найбільше людей біля їхньої. Така увага, каже, їх тішить, адже на це авто вони витратили багато своїх сил та часу.
На мою думку, це одна із самих героїчних е, професій, яка є. І тому люди підтягуються, всім цікаво, машинка гарна, машинка е, блищить, у неї є якісь свої е, привілегії, яких е, ну, немає у інших. Ми не хвилюємося ні про що, тому що у нас повсякденна робота е, в тому і є, що ми рятуємо людей. Ми нікому вреда не, не, не причинимо.
Як тільки водії зайняли свої місця у салонах авто, відвідувачі зійшли з проїжджої частини, а перша учасниця з'явилася на старті, організатори розпочинають заїзд.
Два, один, поїхали!
Цьогоріч саморобні тачки максимально оригінальні, розповідає організатор фестивалю Андрій Яроменко. Замковим узвозом проїхались автівка у супроводі кортеджу із вівчарок, тачка місцевої управлінської компанії, Феррарі та наречена втікачка.
Дуже-дуже страшно, але неймовірно круто. Найбільш страшно було повертати між соломою, тому що тачка їде так собі.
Переможця обирають глядачі фестивалю, їм роздають ось такі листівки із ку ар-кодами. Кожен, хто прийшов на крутий спуск, зможе віддати свій голос за тачку, яка їм сподобалася найбільше.
Зі слів організатора заходу Андрія Яроменка, цьогоріч участь у заїзді взяло шістнадцять тачок, усі вони із Черкас. Чоловік зазначає, першочергово піклувалися про безпеку відвідувачів та учасників, аби нікому не нашкодити. Каже, найактивніше працювали над залученням людей до голосування за найкращу тачку.
Нема ніяких номінацій, виключно глядацькі симпатії та приз глядацьких симпатій. Ми вирішили, що це не спортивний захід, це фестивальний захід, це захід сімейного типу, щоб було цікаво саме глядачам і вони були дотичні до нагородження всіх переможців.
Чоловік додав, фестиваль «Крутий спуск» відбувається вчетверте. Дар'я Шевченко, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.